Коли з колегами обговорював зараз на рахунок коаліції рішучих, буквально два слова, цю коаліцію рішучих, і ну, все-таки доходжу висновку і погоджуюся з їхньою думкою, що це добре, що вони її не формалізували, не ухвалювали статут цієї коаліції, бо ми вперлися в історію як з Європейським Союзом і з НАТО. Для того, щоб досягти рішення, треба консенсус.
Да.
Ну вже, блін, ми цього наїлися більш ніж достатньо. Якщо з кожною країною ми будемо окремо це робити, це буде ок. І тоді, звісно, моя, ну, знаєте, така мрія і ідея, яку я виношую давно, і багато колег її підтримує, це створення нового військово-політичного блоку за участі України, рівноцінного. Це було б круто. Куди б, наприклад, увійшли там країни Північної Європи, умовно, ну, з тих, що підписали, там Нідерланди, Норвегія, Британія, Франція, Німеччина. Ну, Італія точно ні, хоча Мелоні була. Тобто є такі образи, які засвідчують, що ми рухаємося правильно. І попри мій скептицизм європейців, який залишається, так, тому що вони тут розповідають, ми будемо посилювати тиск на Росію, а в той же час продовжують торгувати з нею. Все ж таки є сподівання і в мене бачення того, що ми справді отримали підтримку, хоча б частково ту, яка б нас задовольнила на даному етапі. Хоча попереду ще купа роботи. Тут якраз я хотів вам задати запитання про ООН, миротворчу місію, тому що дійсно історія з можливою присутністю китайців на території України і інших військових з інших країн, вона дійсно вписується в проект миротворчої місії ООН, яких, ну, за моїми даними, от коли я крайній раз дивився, їх понад 40 у світі, цих миротворчих місій. Звісно, можу трішки помилятися, але дуже багато. Це і фінанси, і так далі, тому подібне. Але чому це рішення може бути цікавим для України? Я говорю абсолютно щиро, звісно, не в порівнянні з місією НАТО, тому що це рішення може бути закріплено Радбезом ООН, в тому числі і росіянами. Але коли ви говорите, що про це зараз не згадують, ну, я сьогодні бачив коментар Мерца, який говорить, канцлера Німеччини, про те, що миротворчі війська в Україні, можливо, він мав на увазі коаліцію рішучих, але все-таки звучить дуже цікаво, бо я, коли вранішнє відео сьогодні готував, то акцентував на цьому увагу для глядачів, говорю, що Мерц заговорив про миротворців. Раніше, да, це не піднімалося. От, пане Артуре, я перепрошую, можливо, трішки повторюся, які перспективи, на ваш погляд, взагалі питання миротворців в Україні на оцій демілітаризованій зоні? Тому що, як на мене, це дійсно зараз саме ідеальний варіант, навіть, можливо, ну, знову ж таки, дуже з великою натяжкою, краще, ніж місія НАТО.
Угу. Я б не сказав, що все ж таки варіант з ООН найкращий, тому що ми можемо подивитися на ситуацію в Гаїті, я теж її не згадував, здається, попередньої розмови, коли ця місія просто обернулася в китайсько-російські маніпуляції, які блокують різного роду країни, і зрештою вони геть ні до чого не призвели.
Мгм.
Плюс там велика квота Африки, тобто ми маємо це розуміти, і не можна стверджувати, що африканські країни сильні в підтримці демократії, миру і стабільності, не будемо відверті в цьому сенсі. Тому це породить чимало операційних проблем і вікно можливостей для російсько-китайського підриву. От. Але з іншого боку, якщо з'являються африканські країни, якщо з'являється Індія, наприклад, та в цьому мандаті, а там це вибори йдуть, або що воно рандомізоване, це то теж не така проста процедура. То, наприклад, якби це були африканці, Індія, Латинська Америка, звісно, це б сильно погіршило б для Росії теж можливості для нападу, ну, бо це, умовно, глобальний південь, в якому зацікавлений Китай насамперед.
Так. Так.
От, тому я не знаю, яким чином вони це пропонуватимуть, розглядатимуть. Думаю, що є різні варіанти у них на порядку денному, повторююсь в цьому сенсі, але навряд, кажу, це буде чисто місія НАТО.
Мгм.
Хоча це питання до Китаю, це питання тиску Америки на Китай, це питання того, які рішення ухвалюватиметься адміністрація Дональда Трампа для того, щоб примушувати Китай до того чи іншого сценарію.
Мгм.
Тому що саме Китай буде давати фінальну вказівку в цьому аспекті.
Мгм.
А поки ми бачимо, що Америка буде йти на Різдво дуже скоро, і це означає, що на 2-3 тижні ми випадемо з цього процесу, певно, без зміни якоїсь серйозної кон'юнктури.
Мгм.
Якщо тільки ці рішення не будуть ухвалені впродовж там цього початку наступного тижня, та, ну, до 21-22 числа. Тому тут кажу, є плюси і мінуси в обох історіях. Також є окрема історія з розміщенням європейських військ на територіях, які контролюється Україною. Тобто це, якщо не буде якоїсь такої, та і теж питання, знаєте, це питання цієї угоди між Україною і Росією потенційно, воно дуже підвішене. Росія вимагає багато речей, які вона хоче внести зміни до нашої Конституції. Ну, очевидно, що зміни до Конституції – це цілий процес, де у Росії є величезна кількість палок в колеса. По-перше, це рішення українського парламенту. Особливо після виборів. Я собі не уявляю голосування за проросійські речі українським парламентом, якщо ми уявляємо парламент там складу, ну, 26-го року, уявімо, так, який депутат за це проголосує, який натисне кнопку за антиконституційні, антиукраїнські речі. Важко уявити, та, певно, не буде такого голосування. Якщо ж буде розгляд на рівні Конституційного суду України, як Конституційний суд може ухвалювати рішення, яке буде суперечити положенням української Конституції за будь-якими російськими вимогами. Так? Тобто навіть використати тезу про вступ України до НАТО з Конституції, це мало-мало, можливо, юридично. Звісно, політичною волею можна дуже багато чого нав'язати, ми бачили це за часів Януковича, але я думаю, що навряд ми повертаємось до тих часів. Ну, от, тому тут є певні складнощі. Що це означає? Що цей договір може бути дуже підвішений, якщо утворюється ця буферна зона, є якийсь політичний статус-кво недоврегульований, але війна заморожена і не просувається, То у такому разі для України відкривається дійсно простір для розміщення іноземних військ на своїй території в інших регіонах України, що також буде дуже сильною гарантією. І якщо буде домовленість, якась політична угода без рішення Конституції, та, ну да, то взагалі ці зміни до Конституції я б їх взагалі не розглядав би реально. Це мало реалістична історія. А політична угода, та навіть якщо буде політична угода, що НАТО не має права розміщувати війська в Україні в базах, ну насправді ж можна апелювати не до країн НАТО.
100%.
Тобто простору для дуже цікавих політичних рішень, геополітичних рішень, їх вдосталь. Ну, тому що, будемо відверті, не всі демократії входять до НАТО, особливо поза Європою. То навіть у Європі є декілька цікавих демократій, наприклад, та там Норвегія, яка не входить до складу НАТО, та там, або Ірландія. Ну, очевидно, що вони всі пов'язані з інфраструктурою НАТО, але можна знайти держави, які є частиною демократичного світу, не входять в НАТО, і тут вже є простір для можливостей. Вже не кажучи про дуже цікаві опції, які можуть бути з Індопацифікою, але так.
Під час обговорення мирного плану США гарантії безпеки для України стали однією з ключових тем. У заявах американських посадовців і публікаціях медіа з'являлася формула гарантії, подібні до статті 5 НАТО, але без вступу України до альянсу. Відомі деталі базуються на заявах учасників процесу, публікаціях медіа. І для України це питання, звісно, має принципове значення, адже обговорення, які є зараз, стосуються не лише формулювань, а й реальної здатності гарантій працювати у разі нового нападу. Тому, пане Валерію, я розумію, що ви, напевно, відповідь на це запитання давали багато разів в різних ефірах, але хочеться вашу думку почути. Що мається на увазі, на вашу думку, під гарантіями безпеки за зразком статті 5 НАТО? Чи може така модель відтворити механізм колективної оборони без членства в Альянсі? Які обмеження вона може мати і що це може означати для України в контексті мирних переговорів? Бо, до прикладу, для мене незрозуміло, як це може працювати і як це має працювати.
Ну, правда, формулу ніхто ж не запропонував. Документів ми не бачили, але наголошу, президент за підсумками розмови неформального саміту в Берліні сказав, документ коаліції рішучих про гарантії безпеки для України готовий. Я не буду його оприлюднювати, тому що деталі зараз висвітлювати не буду. Але дві країни, Франція і Британія, готові відправити свої війська після замороження війни. Інші будуть давати розвіддані, хто що там зможе робити. Ну, те, про що говорилося раніше, але вже конкретно є навіть і підтвердження від Стармера, що якийсь контингент буде відправлений до України. Тому реакція з Кремля від Пєскова, які кажуть, ну давайте говорити про якийсь іноземний контингент на переговорах, ймовірно, має на увазі там Китай ще, або миротворча місія ООН, бо про миротворчу місію також заговорив уже Мерц. Це одна історія. Друга історія – це зі Сполученими Штатами Америки, тому що, ну давайте згадаємо, звідки з'явилася вся дефініція на кшталт статті 5 НАТО. Її свого часу ініціювала для широкого застосування у лексиконі прем'єр-міністр Італії пані Мелоні.
Вона говорила про це ще десь, ну, ще не менше півроку тому. І сьогодні ми знову повертаємося до цього всього. <coughs> Я тоді говорив і нині говорю, ніякої статті 5 НАТО типу для України не буде, але буде щось на кшталт. Але тут треба розуміти, от я вважаю, що ця вся дефініція використана з метою пропаганди. Тобто для того, щоб пояснити, показати росіянам, що ніхто не збирається звужувати кордони НАТО, так як то вони хотіли до 97-го року. Бо тут питання навіть не про Україну, тут питання про безпеку Європи. І, звісно, європейці не погодяться, та навіть той самий же Орбан чи Фіцо вийти з НАТО, тому що Путін так захотів. Вони будуть розповідати, як вони люблять росіян і Путіна за те, що ті вбивають українців, їм на це глибоко начхати. Купуватимуть газ і нафту в них, але, ну, повірте, вони з НАТО не вийдуть з ЄС також, бо це гроші, безпека і тому подібне. І вони бояться нападу Путіна, це однозначно так. А втім, повертаючись до самої історії статті 5 НАТО, це дійсно буде не стаття 5 НАТО, тому що колективної гарантії безпеки не буде. Я не бачу перспективу цьому. Чому, до прикладу, не формалізовано до сьогоднішнього дня з якимось статутом або документом існування коаліції охочих? Ну, для того, щоб не зобов'язати себе якимись регламентами, так як то сьогодні ми бачимо в НАТО, ЄС, коли всі рішення ухвалюються виключно консенсусом. Відступ від цієї норми Європейським Союзом, що стосується саме замороження російських активів, ну, активів, дивіться, який викликав бурхливий галас у Орбана. Він просто там кричить і розповідає, ні, цього робити не можна. Те саме ж буде з НАТО. І навіть те, що президент України каже, ну окей, давайте розцінювати як компроміс те, що ми не йдемо в НАТО, але ви нам даєте гарантії на кшталт статті 5 НАТО, ну якраз це теж історія із пропагандою в хорошому сенсі цього слова, для того, щоб показати, що Україна матиме велику підтримку. Але якщо з європейцями ми, зрозуміло, очікували, що вони не через власне бажання, а в силу обставин змушені нам допомагати, бо це безпека їхня, вони самі кажуть, безпека України – це євроатлантична безпека, це частина євроатлантичної безпеки, безпеки НАТО. Але брати ми їх не будемо, ми не хочемо, і Байден не хотів, і Трамп не хотів, і першу каденцію, і другу каденцію, Обама не хотів, і попереду ніхто не хотів, і в Європі дуже багато хто не хоче, щоб ми були в НАТО, і не хоче й донині. Ну, тобто ми справді стукаємося в той альянс, де нас не ждуть. Але ми на цьому будуємо політику, справедливо будуємо. Це політиканство, маніпуляції до певної міри, навіть свого часу, коли ми включили в Конституцію цю норму, зараз починають на неї також спекулювати, що вона у нас є, ну вона не працююча, ну давайте говорити відверто. Хоча, якщо направду, ну історію з НАТО ще розпочав Кучма, ухваливши відповідний документ ще в часи, коли він був президентом.
Але на сьогоднішній день розуміють і в Сполучених Штатах Америки, і Трамп розуміє, що його категорична позиція, яка була навесні цього року, ніяких гарантій безпеки для України, так вже не працює. Тому що його стійке переконання, я не знаю, чим воно сформоване, але, можливо, не дуже обізнаністю Путіна, про те, що з ним можна домовитися з Путіним, що було у Трампа на початку його каденції в другий період, ну, сьогодні воно десь поділося, це переконання, його немає. І навіть в Білому домі говорять, Трамп готовий внести законопроект до Конгресу. Про що мова йде? Я вбачаю, що ми стоїмо на порозі дуже великої і всеохоплюючої роботи з багатьма нашими західними партнерами, зокрема Сполученими Штатами Америки, Німеччиною, Британією, Францією, країнами Півночі, можливо, там Норвегією, Нідерландами, Швецією, якимись іншими країнами. Коли ми будемо готувати угоди про гарантії безпеки з кожною країною окремо на урядовому рівні з обов'язковою ратифікацією цих угод, наприклад, в парламентах, або з відповідними законами, які будуть ухвалюватися в кожній країні, будуть обов'язковими до виконання. Єдине застереження зараз від Білого дому лунає, що ці гарантії не можуть бути вічними, але ми не хочемо, щоб війна після того, як Трамп піде з посади, розпочалася. Тобто якийсь період буде довший, ніж 3 роки. Хоча я говорив і говорю, і нині я не виключаю, що це може бути 3 роки. Але, звісно, з політичної точки зору такий документ не підтримують ті самі демократи в Конгресі. Ще раз наголошу, якщо навесні Трамп навіть не згадував і казав, вся відповідальність за безпеку на європейцях, нині він говорить сам, так, це ми будемо робити, це ми будемо давати. Звісно, вони не говорять про те, що чобіт американця військового буде на землі українській. Це дослівне формування без чобота на українській землі, тобто без військових. І розвідання, ракети далекобійні і так далі, арсенал зброї, який передадуть, можливо, навіть і після того, як буде завершена війна, для того, щоб ми мали засоби відбиття можливої атаки з боку Росії. Ну, окей, їх не передадуть, їх нам продадуть, так само, як джавеліни. Трамп же хизується, що він нам їх передав, але він забуває сказати, що він їх нам продав без права використання у мирний час, ну тоді навіть в період АТО він не давав можливості їх використовувати на Сході. Такий самий алгоритм може бути і нині. І це все справді створює дуже серйозні перспективи розширення гарантій безпеки. До прикладу, британці могли б бути присутніми своїм флотом у Чорноморському регіоні. Це б стримувало б також апетити росіян перебрати під повний контроль Чорноморський регіон. І тому отакий набір інструментів дійсно буде дуже серйозний, що у випадку початку нової агресії з боку Росії кожна країна, яка ухвалить такий документ, а вона буде ухвалювати, бо зацікавлена у власній безпеці, зобов'язана впродовж там якогось періоду або відправити контингент такий, або надати допомогу якусь і так далі. Але Всі розраховують на велику армію в Україні 800 тисяч. Ну, дійсно, як показала практика, армії 800 тисяч за умови достатнього озброєння, ефективного, достатньо для того, щоб стримувати мільйонну російську армію. Тобто це складно, але це можливо, це реально. Сьогодні такої армії в Європі нема, тому європейці кажуть, ми готові навіть за це платити. Вони будуть шукати кошти, вже мова йде про контракти. Зеленський заявив для військових, які зможуть підписати після завершення війни. Хтось демобілізується, хтось підпише контракти. За це треба платити. Я не виключаю, що ми дійдемо все ж таки до необхідності створення резервістської армії, тому що це буде більш ніж актуально. Але ухвалення рішення про контингент у 800 тисяч, ну, навіть зверніть увагу, проти цього Росія зараз не виступає, вона мовчить. Засвідчує про те, що і американці зараз тиснутимуть на Росію, щоб таке рішення було ухвалено.